Ну, для мене це складне запитання, оскільки я добре знав Гонгадзе, ми разом працювали на розгромленому в ті роки радіо «Континент». І, і тому я хочу сказати прямо, що справа не в Гонгадзе. Гонгадзе – це як лакмусовий папірець того, що ми всі пережили. І оскільки Україна не може розпрощатися своїм незавидним, а часом і ганебним минулим за довгі-довгі роки, які були позаду і мало чого дали нам для утвердження справжньої державності, доти і висітиме справа Гонгадзе. Фактично, я думаю, що ця справа буде докінечно закрита і виявлені всі її білі плями тоді, коли ми безжально відкинемо ці всі гирі, які тягнуть нас назад, і скажемо, що все, ми вільні від ті, ті, того от історичного ярма, і ми готові рухатися в майбутнє.
Эксперты из Чехии отмечают, что в Одессу приехали, чтобы поделиться с украинскими коллегами своим опытом и проектами, разработанными для решения самых острых проблем в гуманитарной сфере.
Два проєкти, які ми підтримуємо саме в Одесі. Це наша мета, бо Україна довгий час із своєї незалежності не була на нашій карті просто допомоги в розвитку, в трансформації, навіть в гуманітарній сфері. І зараз вона з'являється, бо в Чехії дуже багато емоцій щодо України, дуже багато людей, суб'єктів, інституцій, які дивляться на Україну і думають, що би ми могли робити разом.
В Чехии, как выяснилось, общество сталкивается с такими же проблемами, что и в Украине, поделился эксперт.
Не хочу казати, як у нас все добре, як ми маємо наш досвід до вас залучати. Я хочу просто зазначити, що ми частину одного культурного простору, який ми маємо суспільно, поєднуючи наші сили, покращувати.
Европейские гости уверены, что в Украине достаточно здоровых сил, способных изменить страну, а помощь западных консультантов лишь ускоряет и оптимизирует этот процесс.
У дніпропетровських умільців стало вже традицією побиття різноманітних рекордів України на День міста. В ці святкові вихідні наша знімальна група стала свідками відразу двох таких рекордів. Обидва вони були виставлені та фіксувалися на оглядовому майданчику парку імені Шевченка. Аромат від першого рекорду рознісся на декілька метрів та збуджував апетит перехожих. Це була найбільша в Україні пампушка з часником, яку виробили пекарі одного з дніпропетровських хлібзаводів. Минулий рекорд належав херсонським майстрам, які спекли пампушку приблизно на півтори тисячі порцій. Нашою ж смакотою можна було нагодувати більше трьох тисяч людей.
Пампушка, которая Весом более ста килограмм и размер в диаметре три метра. Пампушка выложена, как вы видите, в виде солнышка.
Наступним рекордом, який було встановлено тут же на майданчику, це найбільший герб України, викладений із зерен кави. На виготовлення цього малюнку пішло вісімнадцять кілограмів меленої кави та двадцять кілограмів зерен. Композиція захоплювала не тільки своїм масштабом, але й ароматом. Місцеві жителі і гості із задоволенням фотографувалися біля неї, шкодуючи, що на фото не вдасться передати приємний запах кави.
Самый большой герб, выложенный кофейными зернами. На полотне размером четыре с половиной метра на шесть с половиной метров. Изображение герба размером три и два метра на два и одна десятых метра.
Нагодованими та задоволеними від цих дійств залишилися майже усі, хто прийшов святкувати День міста на оглядовий майданчик парку імені Шевченка.
Я в восторге. Я счастлива, что я попала сюда. И такая красивая и помолодевшая со всей молодежью здесь, значит, город у нас цветет, расцветает. Очень все красиво.
Павло Карманов, Євген Дев'ятка, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Під час написання роману «Аеропорт» єдиний іноземний кореспондент, який був у Донецькому аеропорту, Сергій Лойко, записав більше сорока годин інтерв'ю з кіборгами військовими. Аеропорт – це не хроніка, а художній вимисел, побудований на реальних фактах, каже автор роману.
У меня двенадцать часов интервью с теми, кто защищал аэропорт до последней секунды и вышел, выжил в этой мясорубке. Но чтобы... Это не хроника, не, не документалистика. Поймите, это должны сделать ваши историки, ваши военные эксперты. Поэтому я отодвинулся в сторону и аэропорт назвал вымышленным именем. Для меня это символ, символ этой войны. Если сдача Крыма без боя была дном, то аэропорт, его защита показала всем, насколько украинцы сильны духом и как они готовы защищать свою родину.
Автор «Аеропорту» отримав у США ряд журналістських нагород за свої матеріали з України. Одна зі студій у Голлівуді веде переговори про екранізацію статей Сергія Лойка, що вийшли в американському виданні «Лос-Анджелес Таймс». Під час презентації роману у Тернополі організували акцію «Подаруй солдату книгу». Кожен міг купити роман, написати побажання солдату. Згодом зібрані книги передадуть українським військовим.
Это придумал не я, это придумал, придумал гениальный руководитель промоторской компании, продюсер проекта Виктория Бутенко «Подаруй книжку солдату».
Вот. Ну, кто хочет, может ее купить, подписать. И эти книги Виктория делает так, что они попадают в госпитали, военные части и просто солдатам раздаются бесплатно. И как каждый, каждый человек пишет на этой книге, что хочет. Там солдат, дорогой мой, я тебя люблю, там люди пишут, возвращайся живым. Парень открывает книжку там в своем окопе, и у него слезы текут. Ну, от счастья, что про него не забыли.
Після зустрічі в Тернополі Сергій Лойко їде з України презентувати книгу за кордоном.
Луганськ, я люблю тебе. дванадцятого вересня свято із такою назвою пройшло у Києві. Луганчани, які через російську агресію не можуть повернутись додому, святкували двохсотдвадцятиріччя рідного міста.
Луганщина, песня моя, в степи ковылей колыханье. Луганщина, ты для меня великое чувство кохання.
Тетяна Сергіївна, вчителька української мови та літератури, виїхала з Луганська більше року тому.
Я пенсіонер уже, але так працюю потрошки. Учні мої тут є, я готую їх в інститути, в університет.
Сьогодні з Луганськом жінка спілкується мало. За її словами, життя у рідному місті важке.
Зараз уже мало зв'язок не такий, бо всі мої практично друзі, знайомі виїхали. А ті, що залишились по-різному, важко в плані матеріальному важко виживати, комусь морально важко, залишились люди ще по-різному.
Вікторія – хореограф. Вона з колегами після переїзду організувала новий танцювальний колектив.
Мы в селе Пилиповичи организовали ансамбль, сельский ансамбль. Вот привезли его сюда показать здесь то, что мы детей научили здешним уже, здешним детям.
На святі були не тільки запальні танці, але й пісні, вірші про рідний край. І з дітьми працювали аніматори. Також підбили підсумок фотоконкурсу «Щасливі знову» для дітей-переселенців, де допомогу здобула родина із красномовним прізвищем Ярош.
Ребятам мы дарим рюкзаки со всеми принадлежностями школьными, все, что необходимо для школы. Старшему мы дарим наушники, но, а семья очень спортивная. Они сфотографировались в спортивной одежде, футболисты, поэтому мы дарим еще мячик.
Організували це свято громадська організація «Луганське земляцтво».
Однак це свято не без ложки дьогтю. Ще кілька місяців тому луганське земляцтво звинувачували у причетності до сепаратизму. І їм навіть довелось звернутись до Служби безпеки України, аби підтвердити, що вони не винуваті. Але сьогодні серед натовпу де-не-де вбачаються обличчя колишніх регіоналів, перефарбованих з біло-синього на жовто-блакитний.
Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Ну, для мене це складне запитання, оскільки я добре знав Гонгадзе, ми разом працювали на розгромленому в ті роки радіо «Континент». І, і тому я хочу сказати прямо, що справа не в Гонгадзе. Гонгадзе – це як лакмусовий папірець того, що ми всі пережили. І оскільки Україна не може розпрощатися своїм незавидним, а часом і ганебним минулим за довгі-довгі роки, які були позаду і мало чого дали нам для утвердження справжньої державності, доти і висітиме справа Гонгадзе. Фактично, я думаю, що ця справа буде докінечно закрита і виявлені всі її білі плями тоді, коли ми безжально відкинемо ці всі гирі, які тягнуть нас назад, і скажемо, що все, ми вільні від ті, ті, того от історичного ярма, і ми готові рухатися в майбутнє.
Власть у нас такая, не заинтересована она их разыскивать. Все связаны. То есть был Майдан, должна была прийти новая власть, которая, ну, продвинет нас действительно в Европу. Пришли новые олигархи, которые не хотят делать ничего для людей. Только пользуются своим положением для того, чтобы, ну, продолжать грабить.
Потому что это невыгодно. Ну, высшей власти. Потому что при желании уже все раскрыли, уже всех назвали, и если бы хотели, уже посадили.
Скорее всего, те люди, которые захотели его убить, до сих пор имеют какой-то вес в правильных структурах, поэтому не найдены.
Потому что, наверное, кому-то выгодно, чтобы их не нашли. Я думаю, что правда нужна всем.
Мы из Литвы. У нас в Литве, когда искали таких же убийц, которые убили политических лидеров каких-то, да, когда у нас началась независимость, у нас нашли только спустя пятнадцать лет, когда уже вся власть поменялась пять раз, когда уменьшилась коррупция и так далее. Много причин. Больш-, ну, много причин, и я думаю, они где-то там наверху.
Потому что они не хотят этого делать. И больше ничего. Такое мнение. В нашей стране ничего никто не хочет это раскрывать. Все это знают, чуть ли пальцем не показывают, но э, нынешней власти это так удобно, чтобы никто это ничего не знал.
Ну, обычно такие вещи не раскрываются, потому что это, наверное, невыгодно всем сторонам. Я так думаю.
Тому що п'ятнадцять років пройшло.
І важко вже тепер щось зрозуміти в тому, що коли по гарячих слідах не взяли, то тоді зараз вже важко. Дуже багато інтересів переплітається, політич, політичних різних тут, тут, тут на, на цій особі. І дуже багато задіяно всього і різного. Ми це все знаємо, і люди це знають, і тому прикро, безумовно, що прикро.
Это как, как Листьева тоже до сих пор ищут, понимаете?
Да, хотя прошло уже сколько, двадцать лет, тридцать лет уже.
Сколько прошло, так же само. Так же само, ну, заказ, заказное убийство, скорее всего. В любом случае, только так.
Да.
Ви вважаєте, що от нема надії на те, що все-таки знайдуться люди, які...
Знаете, мне кажется, вообще мертвых не нужно трогать. Как дедушку Ленина и всех остальных.
Ну, ми вважаємо, що не знайдуть.
Вот честно и откровенно. Честно и откровенно.
Мабуть, не знайдуть, ми вважаємо.
Нет, ну, я считаю, что уже правда не найдется однозначно.
Да.
Поэтому лучше мертвых не трогать. Пусть, как говорится, покоится с миром.
Нет, на самом деле я в это не верю, потому что раскрыть дело Гонгадзе — это, это уличить очень многих людей в э, плохих делах. Кому это нужно? Это не нужно никому, даже несмотря на то, что спустя его, время его убийства уже прошло очень много лет, а люди остались живы. Это точно так же, как, грубо говоря, с убийством Дианы. Не раскроются данные, пока не умрет последний свидетель. Поэтому будем откровенны, что вряд ли точка будет поставлена.
Нет. Ну, уже ж показатель пятнадцать лет, что там? Ну, может что-то опять всплыть для того, чтобы показать, что э, что-то делается, как-то делается, а делается ли это в самом деле, все равно никто не поймет.
Ну, скільки вже, п'ятнадцять років минуло, да, з дати зникнення Георгія Гонгадзе. Власне, ну, моя думка така, що в нас от такі резонансні е, справи можна розкрити лише з політичної волі. Тобто закон, законними методами, я так розумію, розкрити, що було, як було і хто винен, якби ніхто не може. Тільки якщо буде політична воля, якщо прийде людина, яка захоче донести, розкрити правду всьому світу і донести, що було так і так.
Думаю, что столько времени прошло, м, маловероятно. Ну, время – это свидетели, это улики. Меняется руководство внутренних дел, меняются люди, которые... Кто-то уезжает, кто-то меняет страну жительства. Это потом очень сложно все привести к единому знаменателю.
Це зробили люди, які правлять досі нашою країною.
Зацікавлені люди в цьому просто дуже впливові і до сих пір мають якби вплив на ситуацію, на затягнення розслідування.
Ті, хто це замовляв, ті цим і керують, тими суддями, і тими вже воно в країні що міняється, воно нічого не міняється. Ті ж судді остаються на місці.
Тому що є заінтересовані перші лиця, які не хочуть світитися, які це зробили. У нас, виходить, не до кінця зроблена система: законодавець не розділений від виконавця законів.
Потому что не хотят наши правители, да и все.
Элита. Элита.
Наша політична. Вони не хочуть, щоб було знайдено конкретні замовники. Вони не хочуть і не знайдуть, і не будуть шукати.
Якби хтось цим займався і їх шукав, я думаю, то їх би знайшли. А коли цим ніхто не займається і всіляко перешкоджають тим активістам і тим людям, які дійсно хочуть чогось добитися, то в такій країні, які не знайдуть Гонгадзе, порядку не буде ніколи.
Так само, як і Нємцова будуть шукати десять років, теж не знайдуть.
Не хочуть, не хочуть знайти. Потому что, значит, виноваты те люди, которые не должны быть раскрыты.
Тому що замовники вбивства Гонгадзе Георгія, хай земля йому буде пухом, є ті самі люди, хто його намагається розслідування провести, хто його вбив.
В ніч тринадцятого вересня біля села Магала Новоселицького району трапилось жахливе Д Т П, внаслідок якого загинули чотири людини. Після лобового зіткнення на значній швидкості два автомобілі охопило полум'ям, тому рятувальники діставали постраждалих за допомогою спецтехніки, щоправда, вже без ознак життя.
Як відомо, тринадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на автодорозі Стрий Івано-Франківськ Чернівці Мамалига біля села Магала мала місце дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої четверо осіб були смертельно травмовані. На даний час проводиться досудове розслідування для встановлення обставин даної дорожньо-транспортної пригоди.
Д Т П трапилось приблизно о пів на п'яту ранку внаслідок зіткнення на великій швидкості легковиків марки «Мерседес» та «Фіат». За попередніми оцінками, саме водій «Мерседеса», в якому перебували ще двоє пасажирів, не впоравшись з керуванням, вилетів на зустрічну смугу, спричинивши лобове зіткнення. Всі троє були мешканцями села Магала, приблизно одного віку.
нуль першого нуль першого дев'яносто першого року, одружений, має від шлюбу дитину. Ну, так сталося, що сталося. А эти двоє, они ще не женаты, не одружені. Из, ну, я не могу сказать, они все из очень хорошей, нормальной семьи.
Так як зіткнення трапилось під ранок, ніхто достеменно не знає причин Д Т П. Прибувши на місце події, рятувальники побачили лише дві палаючі автівки. Приблизно через годину полум'я вдалося ліквідувати та за допомогою спецтехніки витягти тіла загиблих. За кермом іншого легковика виявився тридцятидвохрічний мешканець села Тарасівці Новоселицького району.
Про аварию тоже никто ни, ни, ничего такого конкретно не может сказать, потому что це було под утро, там никого не, не з'явилось. Той сказав, що, що у них колесо лопнуло. Так по, по слухам, що їх завтра всіх троїх поховають. Но ми точно теж не можемо сказати, знаєте.
Это так люди говорят.
Після судово-медичної експертизи родичам одного з пасажирів «Мерседесу» видали свідоцтво про смерть, де причиною вказані численні тілесні ушкодження, несумісні з життям. В сім'ї іншого загиблого розповідають, хлопець нещодавно повернувся з-за кордону і зустрівся з друзями. Тепер напівсиротою лишився однорічний син.
Он был в Германии, пришел назад, встретился с друзьями. Сталося. Все, що сталося. Ой. Ему будет двадцать пять первого января. На Новый год будет двадцать пять лет. Лишився хлопець, сорок, рік мав двадцять шестого августа.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Овіяний легендами та заборонами, вперше за понад десяток останніх років Палац Потоцьких відчинив свою браму для громади. Першими на територію унікального маєтку засновників Станиславова заходять активісти ініціативної групи з його відновлення. Саме вони звернулися до власника приміщень із проханням відкрити територію палацу. Та нагадали, це не просто військове містечко номер чотири, а пам'ятка архітектури. У заяві пропонують співпрацю, хочуть прибрати комплекс, освітити його та встановити тут камери спостереження.
Ми абсолютно зараз на власність жодним чином не зазіхаємо. Ми готові навпаки гарантувати, що туди в приміщення зараз ніхто не буде мати доступу. Але території є, території є власністю територіальної громади міста. Відповідно, місто може і має користуватися тою територією. Більше для того це буде корисно не, навіть не так для міста, як для самого палацу. Це вже буде свого роду промоція території, розкрутка, так би мовити, палацу, для того, щоб можна було далі е, планувати наші наступні дії.
Натомість у власника культових приміщень просять заопікуватися ними та зупинити руйнівні процеси. Мовляв, таких унікальних комплексів, що зведені на єдиному генплані міста та є його складовою частиною, не те що в Україні, в Європі небагато.
Цей палац фактично є дуже важливий, бо він є накопиченням різних історичних епох. Тобто тут є частка автентичних, автентичної епохи періоду середньовіччя, періоду саме Потоцьких, є нашарування вже пізніше, коли ми отримали перший військовий шпиталь, один з перших військових шпиталів в Європі. Ми маємо тут спадок польський після приходу Другої Речі Посполитої, і ми маємо тут навіть нашарування радянської епохи. Ну і ви зайдете там, побачите вже нашарування останніх двадцяти років, двадцяти п'яти років періоду незалежності.
Прохання активістів власник приміщень палацу задовільнив, що підтвердив в офіційному листі. І хоча вхід на територію буде і далі обмеженим, митці уже роздумують, як перетворити занедбаний нині маєток у потужний культурний арт-центр.
двадцять сьомого
Вересня в неділю провести першу, першу якусь культурно-мистецьку акцію, про яку, звичайно, ми вас окремо повідомимо і розкажемо дати, що буде відбуватися, яким чином.
А ще активісти міркують над тим, як тепер передати серце Станиславова громаді уже в юридичній площині.
Ми вже думаємо про крок другий і третій. Власне, що зробити, щоб це знов не було довго, нудно і марудно. На даному етапі вишуковується юридичними компаніями власне та формула, щоб вона була вигідна і одній стороні, і другій стороні. І швидше за все до цієї формули не будуть включені органи місцевого самоврядування, ні державна адміністрація. Тобто від комерційного власника це повернеться власне громаді міста.
Та перш за все, кажуть рятівники комплексу, слід взятися за його очищення. До масштабного прибирання, яке відбудеться вже цієї суботи об одинадцятій ранку, скликають усіх небайдужих франківців. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.
У Рівному з'явилася нова громадська ініціатива «Підвези іншого». Для того, щоб пасажир водію повідомив, в якому напрямку він рухається, потрібно показати кольоровий сигнал. До прикладу, синій означатиме в район автовокзалу, жовтий – на північний, а білий – у напрямку центру. Днями оператор телеканалу ЗІК Богдан підвіз рівнянку з дитиною. У той момент сам зупинився і поцікавився, куди прямує жінка. З'ясувалось їм по дорозі. Так у чоловіка виникла ідея, а чому б не допомагати частіше людям? Але як зрозуміти, куди їде пасажир? Адже табличка непрактично, і зупинився на кольорі.
Я просто довільно накинув чотири кольори, да, чотири квадрати, а потім просто їх спроектував на карту Рівного. І так вийшло, що Рівне поділилось на певні сектори різних кольорів. Да, це у нас зелений ювілейний, жовтий – це північний, червоний – Басів Кут, синій – це район автовокзалу, там мототрек Фоззі, туди, та сторона. Ну, а центр, звичайно, білий.
Свою ідею озвучив колезі Анні Махно. В результаті обговорення у творчого тандему з'явилася нова ініціатива. Її вирішили одразу запропонувати рівнянам до обговорення і подальшого втілення.
Варто зазначити, що це не є бойкотом ніякому разі громадського транспорту. Це просто ось така от ініціатива. Ми нікого ні до чого не змушуємо. Хоче водій підвезти, зробити добре діло, він підвезе. Не хоче, хай їде собі повз, і це його справа, і це його вибір. Так само пасажира ніхто не змушує сідати до когось в приватний автомобіль. Це все залежить від, від бажання.
Розпочали поширення ініціативи з соціальних мереж. За два дні ініціатива так сподобалась рівнянам, що до групи приєдналося майже чотири тисячі рівнян. Водіям ідея припала до душі, а от пасажири почали одразу вносити свої пропозиції і розповідати про інші сторони автостопу. Однак Богдан наголошує, це лише власна воля водія і пасажира, чи хочуть вони стати учасниками ініціативи, чи ні.
Група спрямована на те, щоб донести інформацію саме до водіїв. Тобто, якщо буде три людини серед всіх рівнян, які будуть стояти з табличками, і водії будуть їхати, І треба, щоб вони не думали, а знали, чого вони стоять з табличками. І оці перші е, люди, які наважаться стати з табличками, вони зроблять революцію. Да? Не треба, щоб вони довго чекали, щоб їх зразу під, підібрали.
Богдан і Аня розповідають про переваги такої практики: безкоштовний проїзд, нові знайомства, спілкування, пізнання тих, хто живе у твоєму місті, взаємодопомога та об'єднання містян. Щоб ідея прижилася, потрібно розповісти про таку ініціативу знайомим.
В громадській ініціативи «Підвези іншого» є дві головних умови. По-перше, це має бути безкоштовно, водій безкоштовно підвозить пасажира, а пасажир обов'язково має подякувати водієві.
Чи приживеться ідея серед рівнян, час покаже, адже люди не часто користуються автостопом. Однак водії готові допомагати пасажирам безкоштовно.
Так, було б простіше насправді. Тому що неприємно, коли, наприклад, їдеш і тут треба повертати, а людині в іншу сторону. Хотілося б якось довести її, але знаєш, що ти цього не можеш зробити, бо тобі в іншу сторону і не хотілося б її висаджувати на, на полпуті.
Пасажиру, який бажає спростити свою дорогу, потрібно мати в руках табличку чи аркуш паперу відповідного кольору, який означатиме район чи ж бо напрямок, за яким потрібно дістатися. Зелений – ювілейний, жовтий – північний, червоний – Басів Кут, синій – автовокзал, білий – центр. Тож, дорогі водії, не минайте, допомагайте молодим мамам з дітками, людям похилого віку, юнакам і просто красивим блондинкам. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Метеликами та героями мультфільмів волонтери порадували відвідувачів Рівненської дитячої лікарні. три де-малюнками крокодила Гени та доктора Айболита тепер милуватиметься кожен перехожий.
Ми просто побачили пошук в соцмережі, у Фейсбуці, що потрібні волонтери на створення три де-малюнку. Ми займаємося художніми розписами, але саме три де-малюнками ми не займалися ще ніколи. В Рівному взагалі такої практики не було. І ми вирішили спробувати.
Організатори проекту подібні акції проводять вперше. Кажуть, таким чином хочуть підбадьорити діток та посприяти їх швидшому одужанню. Художниці працюють за символічну плату, проте головне не гроші, зізнаються дівчата.
Це для нас, в принципі, робота і задоволена одночасно. І ми, звичайно, вибираємо якісь сюжети, які би хотіли люди, ну, тобто орієнтуючись на те, що вони мають бути дитячими, яскравими, цікавими, незвичайними. Коли діти йдуть в лікарню, це супроводжується чимось, якісь негативні емоції у них викликає. А коли вони йдуть і бачать малюнки, вони от трошки відволікаються, вони починають стрибати, починають дивитися, що це таке. Вони, тобто, забувають, по крайній мірі, куди вони йдуть.
Це стало приємною несподіванкою, особливо для маленьких пацієнтів. Малюки радіють таким змінам та чекають нових сюрпризів від художниць.
Мені подобаються малюнки. Я вдячний волонтерам, художникам.
Волонтерам, художникам.
Байдужими малюнки не залишили й дорослих відвідувачів лікарні.
Нам дуже подобаються ці малюнки. Це для, для дітей роз, розвинута. Моя дитина тут лежала, їй дуже сподобалося. Вона грається з ними.
На досягнутому зупинятися не будемо, кажуть волонтерки. Наступним малюнком стане три де-напис «Я люблю Україну». Кожен перехожий може оцінити старання волонтерок та сфотографуватися з героями мультфільмів. Валерія Степанова, Артем Лаговський. Новини Рівного.